Привіт! Це Геннадій з Magazito. Сьогодні я покажу, як виставити на продаж товари та керувати ними. Одразу скажу, що на Magazito немає обмежень щодо кількості товарів у вашому каталозі. Ми зацікавлені, аби ви завантажили і продавали якомога більше товарів. Перейдіть до розділу "Мої товари" у кабінеті продавця. Тут ви можете бачити перелік усіх завантажених до вашого магазину товарів, розбитий на три категорії: Всі, В продажі та Призупинені, також кількість товарів у кожній з них. Для того, аби товар потрапив у продаж, його необхідно активувати, увімкнувши позначку поруч. Зауважте, що увімкнути товар можна лише після встановлення ціни та залишків, а будь-які налаштування товарів можна змінювати невичерпну кількість разів необмежено в часі. Кожен товар має декілька налаштувань. Основні винесені на головний екран, другорядні приховані у додатковому меню. Розглянемо основні налаштування товарів. Ціна – це вартість товару для покупця. Комісія – вартість послуг платформи за продаж вашого товару. Вона залежить від категорії товару та змінюється пропорційно до його ціни. Комісія нараховується лише після завершення продажу, коли покупець отримав покупку і сплатив за неї кошти. Кешбек – заохочувальна винагорода, яку отримує покупець вашого товару і розраховується пропорційно до комісії. Він стає доступним покупцеві після сплину терміну, передбаченого законом про захист прав споживачів для можливості повернення придбаного товару. Залишок – це кількість товару, яку ви готові продати через платформу. Товари автоматично списуються з залишку після підтвердження вами замовлення і прийняття його в роботу. Зверніть увагу, що комісія та кешбек обчислюються платформою автоматично. Проте ви можете вказати більше значення кешбеку, аби бути привабливішим для покупців у порівнянні з конкурентами. У такому випадку додатковий кешбек буде доданий до комісії. Щоб відкрити розширені налаштування товару, натисніть на позначку меню поруч та оберіть «Редагувати». Відкриється вікно, де ви можете бачити основні налаштування, про які було сказано щойно, а також додаткові, а саме перемикач безкоштовної доставки. За замовчуванням усі товари на платформі мають доставку за тарифами логістичної компанії. Проте ви можете це вимкнути і доставляти ваші товари безкоштовно. Якщо ви надаєте гарантію на ваш товар, увімкніть її та вкажіть термін. Якщо пропонований вами товар має термін передзамовлення, наприклад, вимагає часу на виготовлення або імпорт, ви так само можете це вказати, задавши термін. У полі «Додатково» ви можете вказати особливості товару, про які має знати покупець, наприклад, якщо товар з вітрини чи пошкоджена упаковка. І наостанок, ви можете вказати мінімальний та максимальний обсяг замовлення, що може бути корисним для створення окремих пропозицій, як от оптовий продаж за окремими цінами.
Після завершення налаштувань не забудьте зберегти свою роботу. Також у меню додаткових налаштувань можна створити дублікат товару. Це якраз той випадок, коли можна зробити окрему товарну пропозицію за окремою ціною та з окремими умовами продажу. Позначивши кілька товарів, ви можете виконати групову активацію, призупинення чи їх видалення, як через спливаюче меню, так і з панелі кнопок над товарами. Якщо деякі з колонок таблиці для вас зайві, ви можете їх приховати, застосувавши відповідне меню. За потреби ви можете експортувати товари вашого магазину у файл XML, придатний для завантаження на платформу через меню «Імпорт. Завантаження». До речі, хочу окремо наголосити, що коли ви завантажуєте свої товари, то платформа знає їх ID, адже ви вказуєте його у файлі імпорту. У випадку, коли ви наповнюєте свій каталог через меню «Імпорт. Швидкий імпорт» або створюєте дублікат товару, то у платформи немає інформації про ID такого товару, а отже вона згенерує його самостійно випадковим чином. Коли у вашому магазині буде багато товарів, працювати з ними може бути складно. Для цього в меню пошуку є фільтри, які допоможуть відсіяти потрібні товари. Пошук можна здійснювати по назві товару, де використовується часткове співпадіння, або за ID товару чи пропозиції на платформі, а також за ID товару за вашою системою обліку. При цьому пошук за ID вимагає повного співпадіння. До пошукової строки можна додати фільтр, який додатково звузить результати за ціною, періодом редагування чи категорією. Обравши відповідні опції, можна також фільтрувати товари за іншими умовами, як от мінімальна чи максимальна кількість товару у замовленні, період передзамовлення, безкоштовна доставка, гарантія чи додаткова інформація про товар. І наостанок, зміни у товарах, які ви робите у своєму кабінеті, набирають чинності на стороні покупців не миттєво. Може знадобитися кілька хвилин, аби інформація про ваші товари змінилася і на сторінках сайту. Дивіться у наступних відео про обробку замовлень. А зараз я бажаю вам успіху та великих продажів.